Усім привіт! З вами Пан Трейд та сьогоднішня тема Price Action, ціновий патерн Closing Price Reversal. Отже, розпочнемо традиційно з пояснення самого паттерну. Сам патерн Closing Price Reversal, як правило, виникає після сильного руху. Конкретно тут маємо на увазі сильний рух донизу, після цього формування сетапу. Сигнальний бар відкривається з гепом від ціни закриття попереднього бару. Ціна відкриття сигнального бару знаходиться поблизу мінімуму попереднього бару. Ціна закриття сигнального бару закривається вище ціни закриття попереднього бару. Тепер розглянемо це в деталях. Отже, позначаємо ціну закриття попереднього бару та ціну відкриття сигнального бару. Між ними утворюється геп, що і є частиною відповідного цінового паттерну. Далі була у нас умова, що ціна відкриття сигнального бару знаходиться поблизу мінімуму попереднього бару, що ми і позначили відповідним прямокутничком. А також ціна закриття сигнального бару закривається вище ціни закриття попереднього бару, що ми щойно також і позначили. Це і є ціновий патерн Closing Price Reversal. В даному випадку ми отримуємо торговий сигнал на купівлю. Тепер дзеркальне відображення цього паттерну також виникає, як правило, після сильного руху. В даному випадку вже маємо на увазі сильний рух догори. Сигнальний бар відкривається з гепом від ціни закриття попереднього бару. Ціна відкриття сигнального бару знаходиться поблизу максимуму попереднього бару. І ціна закриття сигнального бару закривається нижче ціни закриття попереднього бару. Позначаємо це на схемі. Отже, ціна закриття попереднього бару, ціна відкриття сигнального та проміжок між ними, тобто геп, який є елементом даного сетапу. Необхідна умова, також позначаємо її прямокутничком, маю на увазі ціну відкриття сигнального бару, яка знаходиться поблизу максимуму попереднього бару. Ми це позначили. І ще одна умова – це ціна закриття сигнального бару закривається нижче ціни закриття попереднього бару. Умови виконуються, перед нами ціновий патерн Closing Price Reversal. І даний сетап у нас вказує на продаж. Приклад перший. Бачимо з вами зараз графік, це денний графік акції Банку Америки. І приклади цінового паттерну CPR. Отже, перший приклад, ми його позначаємо. Відповідно, формується торговий сигнал на купівлю. Наступний приклад, як ви вже впізнали, це не паттерн, який ми розглядаємо сьогодні. Це один із перших паттернів, які ми розглядали раніше. Називається він DBR.
CLHC, означає він купівлю. Чому ми його позначили? Тому що філософія, яку я для себе, зокрема, обрав, полягає в тому, що ми поєднуємо все комплексно, зокрема технічний аналіз разом із Price Action. Технічний аналіз – це, зокрема, трендові лінії і рівні. Та й не лише. Ну, конкретно зараз ми з вами розглянемо рівень. Паттерни краще брати в ідеалі, брати від основи чогось, наприклад, відбій від рівня. Не просто паттерн, так би мовити, в повітрі. Ось зараз ми з вами бачимо відбій від рівня, і цей паттерн можна використовувати для приєднання до вже існуючого тренду, тому що ми бачимо, що окрім попереднього паттерну CPR відбувся пробій рівня опору, і зараз у нас корекція до нього. Таким чином, це приєднання до висхідного тренду. Додатковий торговий сигнал на купівлю. І ще один торговий сигнал, це також буде ціновий паттерн CPR на купівлю, який також ми могли з вами взяти у роботу. Загалом, згідно даного прикладу, потенціал руху ціни склав близько 370 пунктів. Наступний приклад, приклад 2. Інструмент залишається той самий, це денний графік акції Банку Америки. Тут ми з вами розглядаємо сильний рівень підтримки, який раніше був рівнем опору. Позначаємо відповідно точки, на основі яких він формується. Ось першу точку ми позначили. Попередньо у нас був пробій даного рівня опору із наступною корекцією до нього та відбоєм. Це також можна розглядати як такий собі паттерн уже в межах технічного аналізу. Далі позначаємо з вами ще одну точку, від якої відбувся відбій. Перед тим була корекція, про що ми вже говорили. І ціновий паттерн Setup CPR, який і сформував торговий сигнал на продаж. Коли ми відкриваємо торгову позицію, логічно, щоб ми орієнтувалися, доки ми будемо її тримати. Тобто таку собі ціль, де ми закриваємо торгову позицію, тобто фіксуючи прибуток загалом повністю або ж частково. В даному випадку в ідеалі тримати торгову позицію до ключового рівня, яким у нас виступає вище згаданий. Зверніть, будь ласка, увагу на важливий момент. У нас відбулося не просто досягнення даного рівня, який вже був рівнем підтримки, але і таки собі його пробій. Але пробій був хибним, після чого ми отримали повернення графіку ціни назад у межі, в яких він був раніше, і не просто у межі, а формування уже знайомого нам цінового паттерну Closing Price Reversal, який був отриманим новим торговим сигналом на купівлю. Окрім цього, акцентую вашу увагу на те, що це не просто ціновий паттерн сам по собі, він формує відбій, він означає відбій від сильного рівня. Те, на чому хотілося б додатково акцентувати увагу. Тобто хороший торговий сигнал з базою, з відбоєм від чогось, від рівня в даному випадку. Отже, купівля І потенціал, який ми отримуємо після даного торгового сигналу, це плюс 175 пунктів. Наступний приклад, приклад 3. Тут уже ми розглядаємо інший інструмент, це акції JP Morgan, тижневий графік. У даному прикладі ми зосередимо нашу увагу, окрім Price Action, також і на основі рівня, ключового рівня, він буде у нас рівнем підтримки, а також індикатора Moving Average, оскільки ми знаємо, що Price Action можна і варто поєднувати як з технічним аналізом, саме рівні трендової лінії, так і з індикаторним або відомим ще як математичним аналізом. Зокрема, індикаторами Moving Average, що ми і зробимо. В даному випадку Moving Average відіграє роль трендової лінії, динамічної трендової лінії. Отже, розпочинаємо розглядати приклад. Сильний рівень підтримки, про що ми вже говорили, і дві точки, на основі яких він спочатку і формується. Особливу увагу зверніть, будь ласка, на першу точку. Вона представлена у нас у вигляді сильного паттерну, носить назву він пін-бар. Особливу увагу звернемо на те, що він не лише закривається над рівнем опору, але і відкривається над рівнем опору. І повністю залишається над ним своєю частиною, саме тілом. Тому це додаткова підстава для вважати те, що даний рівень є ключовим, сильним, надійним рівнем підтримки. Це означає, що відбої від нього якісні, і якщо такий рівень пробивається, як правило, ціна йтиме у напрямку пробою. Продовжуємо аналіз даного прикладу. Ось він, ціновий патерн CPR, який ми розглядаємо як відбій від даного рівня підтримки, а також і від лінії. Від лінії індикатора Moving Average. Будь ласка, зверніть увагу, що це вже третій відбій від даного мувінга. Він є сигналом для відкриття торгової позиції на купівлю. Імпульс, який ми отримуємо, виглядає ось так. В ціновому вираженні, в кількісному він становить плюс 175 пунктів. Можливо, на тижневому графіку в пунктах це не так вже й багато, але ми пам'ятаємо про те, що існує річ, яка називається Money Management, і вартість пункту визначає трейдер. Рухаємося далі. Приклад 4. Денний графік акцій компанії General Electric. Паттерн CPR у нас з'являється зверху, він і є торговим сигналом на продаж. Зверніть увагу також на те, що тут дуже вигідне співвідношення допустимого ризику та потенційного прибутку. Стоп-лосс у нас, іншими словами, він дуже маленький в порівнянні з потенційним прибутком. Отже, торговий сигнал на продаж, повний імпульс виглядає таким чином. В кількісному вимірі він дорівнює плюс 450 пунктів.
Якщо ми будемо з вами моделювати дану ситуацію, тобто як би ми поводили себе, перебуваючи саме в процесі, коли графік ціни продовжує своє зниження, тобто рухається у потрібному нам напрямку, зрозуміло, що ми б отримали менше, ніж 450 пунктів, тому що попереду була сильна лінія підтримки, а оскільки графік ціни при наближенні до лінії підтримки, так як і до трендової лінії загалом, так і до рівнів, його поведінку спрогнозувати дуже складно, тому що може бути як відбій із подальшою зміною напрямку руху ціни на обернений, так і пробій. Тому в ідеалі або повна фіксація отриманого прибутку, або часткова, тому що спрогнозувати подальший рух ціни практично неможливо. Таким чином ми заробляємо тут трішки менше, ніж 450 пунктів за умови в реальних умовах. Це був приклад четвертий акції компанії General Electric. Наша сьогоднішня тема добігає завершення. Тема називається Price Action, ціновий патерн Closing Price Reversal. З вами був Пан Трейд. Бажаю вам успіхів, всього найкращого та до нових зустрічей!